Що на вулиці збирається по конденсату, все, що в приміщенні, збирається по диму. Це в тому випадку, коли ми виходимо горизонтальним виходом димаря через стіну. Це я зараз не говорю про вертикальний вихід димаря, а суто про горизонтальний вихід димаря. Тому в такому випадку мінусом труба ставиться на камін, і оцей антиконденсаційний перехід стає взагалі не потрібен, тому що конденсата в приміщенні бути не може, тому що в нас стоїть такий 90-й трійник на вулиці. Все збирається по диму, на вулиці переходить збірка в збірку по конденсату. Кому потрібні якісні димарі, каміни, печі та їх монтаж. До речі, печами ми називаємо це каміни окремо стоячі. Я тепер завжди буду говорити не димарі, каміни, печі, а димарі, каміни і каміни окремо стоячі. В шапці профіля є номер телефону. Зробимо вам якісний монтаж. Білоцерківський район, село Безуглівка.